Вітаю вас, мої рідненькі хлопці і дівчатка. Вітаю тебе, моя рідна, моя нескорена ненька Україна. Сьогодні вже у нас вівторок. Вівторок, квіти мої, оцю, мабуть, ще ветку одну зріжу. Здорова така. Але вона так, на ній хорошо такі квіточки були. То хай буде, то хай буде. Я розвернула до сонечка, бачите, щоб краще було. Так, покажу вам погоду. Сумку треба вже занести додому. Ви знаєте, погода така, то похмура, то сонечко, але холодно. А там он хлопець робить, бачите? Щось там роблять. Закриваю балкон, холодно. Зранку я встала, я о 6 прокинулася, вийшла з дому о 7:10 десь, так було 6 градусів. Холодно було. Ну, я вділась тепло та й пішла, вон ботиночки вділа. Не стала їх туди ставити у шафу. Завтра поїду, мені аналізи треба здавати, так я буду обувати їх. Так, дивимося. Віллі взяла дві штуки віллі ось. Два отаких молочка по сьогоднішнє, що воно? Май, ну, легке таке. От. Це такі мафіни. Мафіни 4 штучки. 4 штучки. Шоколадні. 4 штучки. 4 штучки. А тут скільки штучок? Це ж теж мафіни. Якісь шоколадні, білі, карамельні. Таке непонятне якесь. Ну, коротше, мафіни. Сосісочки отакі. Сосісочки. Це чорний хліб такий взяла, я люблю. <laughs> Один круасан, їх було повно, ну я думаю, ну на що мені ще круасани, як в мене мафінів скільки. Ну я ж оце собі чотири оставлю і відціля чотири візьму. А то у четвер аж поїду до подруги, одвезу їй. Отакий хлібчика два. Ох, і смачний. От. Дуже смачний хлібчик. Ростен така фірма, оце пече їх. Хлібчики із зернятками, бачите, із зернятками. Оце такий наборчик хороший для супа. Там і горошки, і кукуруза, і морква. Отаке ото. От. Отакий салатик, огірочок один. От. Отака редька. Ви знаєте, вона непогана. Колись мої мама купляли таку редьку. Отак одріжуть, почистять, тоді на тьорочку потруть, підсолять, олійки хорошої нашої, да, з тим, як воно називається, соняшника пахуча така, не та, що ото жарить, бо вона піниться, а та, що в салат. Ой, хороший салатик був із редькою. Ще мамо додавали зелену цибульку таку, ото Такі пір'я з зеленої цибульки меленько поріжуть, додадуть. Ой, смачний був салатик. Ну, такий салатик узяла собі. От. Така ветчина якась. Ось і така ветчина. Оце, бачите, вона така бордова, така темна. Це із харьки. Харька — це бичок, із бичка. Оце смачна дуже така. Далі картоплі пакетик. Оце із того, із зеленню. Бачите, тут зелень всяка. Ну, така чи петрушка, чи що. Це із печіночки, ковбаска з печіночки. Тоді оце <clears throat> оригінальний сир якийсь такий написано. <clears throat> Не знаю, що воно за сир. Ну, я думаю, це в салат сир класти. Тоді оце такий біч-пакет. Я їх не люблю, ті біч-пакети. Ось такий ото біч-пакет. І один такий <coughs> тупла шоколадочка. А їх там два маленьких. Їх там два малесеньких кусочка. Шоколадочка така. Оце таке взяла. А тоді ще взяла ось чайку собі взяла. Ось чайку взяла собі. А це календар, бачите, календарі. 2026 рік. Це бросили у той. Ось сюди у ящик поштовий. От. Ось уже такі картинки всякі різні. Ну і оце ж починається 26-й. Таміку, Гельміку. Ну і так до кінця року. І до кінця року. Я ще йолку це на той, на свята, на Різдвяні, Різдво. О. Я ще не дивилася, оце тут така, бачите, дирочка, можна його повісити на той, на гвіздок, але я на гвіздок не вішаю, я ось сюди, так от, ось сюди вішаю. Бачите, там картинка красива була, а тут, мабуть, і нема такої картинки, що повісить, це й невдобно буде вісать, вісать, вісать. А ні, ну чого. Повісимо, отак повісимо. Отак повісимо, буде на 2 місяці отак відкрите. От воно залізе там, залізе, да, залізе. Оце такі два повісимо. Повісю. Але я той, що вам скажу, бачите, тут птички всякі різні, красиві. Кисяку.
Літечко. Літечко наступне. А я вам так скажу, може, я його і вішать не буду, покладу ось сюди і хай лежить. От, так от щось. Тут хай лежить поки. А в аптеці, якщо будуть давати отакий здоровий календар, от такий, бачите, я сняла цю сторінку вже останній день сьогодні. А що сняла? Бо в мене ж тут от я вже записала стірку. Бачите, стірки записала. Ось. 6-го, 13-го, 20-го і 27-го. Стірки записала собі. От. Того й сняла. От отак. Он, бачите, зараз сонечко й виглянуло непогано так. Ну, в общем, ото якось так. Сходила в церкву, поїла. А, оце ж я вам ще не показала. Ой, чи розв'яжу однією рукою, чи не розв'яжу. Ну, розірву, звісно. Все одно ж буду доставати. Не знаю, як я вам відкрию тут. А, ось, бачите, це тортик. Тортик, захер. Один і такий самий там у тому пакетику другий. Давайте я поставлю десь тут, щоб не заважало, тоді відкрию, висиплю в баночку, в коробочку висиплю та й взяла собі тортик. А я його і там поїла, і з собою взяла. Казали, беріть, розбирайте, бо ну, на що воно треба? Воно ж не треба, понімаєте, як люди підуть додому, то на що ж воно треба? До п'ятниці пропаде, викинуть. Угу. Так ото й сказали, так я взяла. Ось молока поп'ю з мафіном. На обід в мене риба є отварна. А може, з тортиком поп'ю, не знаю. Подивлюся ще. Ще не знаю, коротше говоря. Ото так. Оце, бачите, хороші такі продукти. А більше й не треба ж, правильно? Ну, скільки ж? Хіба це поїси все я ж. І то ж половину одложу для своєї приятельки. Оці сосиски хороші, вони такі прикопчені. Дуже хороші сосиски. І оце харька дуже смачна, я люблю таку харьку. Цю не дуже люблю ветчину, але одвезу її. <coughs> Люди, знаєте, її отак ото крутять на м'ясорубку, а тоді чи в піцу додають, чи по-флотськи роблять. Ну, хто як любить. От, а печіночну люблю. Да. Ну, а трошечки тож добавлені якісь там спеції та Таке сяке різне, але непогане, непогане, так вам скажу. Так що бувайте здорові, мої рідненькі хлопці і дівчатка. Всього доброго, всього хорошого. Всіх обіймаю. Па-па! Сьогодні вівторок. Завтра у нас ото починається отой сумасшедші дні в Стокмані той Хюлутпаєва сумасшедші дні. Подивлюся, що там сиру мені треба підкупити у посилку, і ото смаколиків купити теж у посилочку для своїх. Буду посилку односити на цій неділі, у неділю, на цьому тижні у неділю. Так що, ото так. Так що бувайте здорові. Всім хорошого дня, теплого, а саме головне спокійного на всю нашу неньку Україну, щоб було спокійно, але зранку було вже неспокійно. Ой, ну, бувайте здорові. Па-па.